Втілення голлівудського шику Бред Пітт з'явився на червоній доріжці 65-го Каннського кінофестивалю. До Канн він привіз свою останню роботу – фільм "Убий їх ніжно", також відомий під назвою "Пограбування казино" режисера Ендрю Домініка. Ця стрічка – суміш гангстерської історії, комедії та політики. Ще одна прем'єра фестивалю – комедія британського кінематографіста Кена Лоуча "Частка янголів". Критики відзначають, що попри веселощі стрічка має глибокий соціальний підтекст. У ній йдеться про безробітну молодь, що майже не має шансу на краще життя. Режисер Кен Лоуч рідко знімає комедії. Сам він свою останню роботу пояснює так: "Всі думають, що Шотландія – це віскі, гори, Единбурзький замок та пісочне печиво.
It's part of the tourist view of Scotland, with the whisky, the Highlands, Edinburgh Castle, and the shortbread.
Тому нам було дуже весело пограти на контрастах, протиставити ці стереотипи та реальність."
We have a little fun in contrasting the two images of Scotland, the tourist view and the reality.
Nobody ever bothers them to wear a kilt. Is this spawn that? It keeps banging off my tadger. Fucking no one of the Highland are deserted, man.
Balblair Distillery, the Promised Land.
It's in there. We're out here.
Just fucking trust me and you'll find out.
Hello, ladies. Up with the kilts.
You'll never sleep again, officer.
Jesus Christ, what happened to you?